Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би нарешті вам розповісти про будинок, який може бути повністю автономний, який сьогодні ми можемо поставити в будь-якому місті, там, де немає струму, там, де немає електромережі. Я хотів би на прикладі ось цього барна, барна двадцять вісім, просто а, пояснити, скільки це взагалі коштує такою людською простою мовою, для того, щоб, якщо не, ви не фахівець і, можливо, вам і не потрібно там занурюватися в всі ці дрібниці, кіловати, кіловати години, ці акумулятори, просто пояснити, скільки це буде коштувати, як це взагалі працює, наскільки це можливо. Барн двадцять вісім, подивіться. В ньому встановлено зараз, ви бачите, дві панелі. А, так само з тієї, з іншої сторони, там ще дві панелі. І оці панелі можуть генерувати е, півтора кіловата за годину. Про що це говорить? Я не знаю, чи розумієте ви, чи, це, чи ні. Півтора кіловата за годину, тобто це е, потужність, наприклад, е, кондиціонера, це десь кіловат. А чайник, е, звичайний, це вісімсот ват, тобто це може бути два чайника одночасно працювати. Наприклад, сьогодні лампочка, ну, звичайно, це сто ватна, це стара лампочка, але лед лампочка може брати всього п'ятнадцять ват. Тобто це, ну, достатньо для того, щоб цей будинок працював і був автономним. Півтора кіловата на годину, тобто він генерує від сонця. Але наше сонце, воно ж е, е, вночі, ну, нічого не дає. І тому йому потрібно згенерувати запас для того, щоб вночі ми могли користуватися нашим будинком. Тобто на, наш будинок е, в день набирає півтора кіловата, і ми повинні десь цю, цю енергію десь зберігати. Тобто повинна бути якась ємкість. І я зараз я вам покажу, як це виглядає. Тобто в будинку повинен бути акумулятор, який збирає цю потужність півтора кіловата на годину. Ми можемо поставити його будь-якого розміру. Саме в цьому будинку стоїть акумулятор, який накопичує на п'ять кіловат. Подивіться, п'ять кіловат – це EcoFlow, це його якби мозги, які генерують, які міняють, для того, щоб енергія сонця ми могли використовувати в нашому будинку в мережі двісті двадцять вольт. На що нам вистачить п'ять кіловат? Тобто, наприклад, якщо це лампочка звичайна п'ять кіловатна, сто ватна, тобто, ну, нам треба просто поділити. п'ять кіловат ми ділимо на сто ват, це досить багато. Давайте, давайте разом порахуємо. п'ять кіловат на сто – це буде у нас п'ятдесят годин. Але сьогодні ми можемо використовувати не сто ватну, а ми можемо використовувати, наприклад, звичайну там лед лампочку, яка споживає набагато-багато менше. Якщо ми використовуємо кондиціонер, кондиціонер – це найбільший який споживач в цьому будинку, він бере аж кіловат.
Тобто це, ну, досить такий великий споживач. Тому а, акумулятор ми можемо ставити і п'ять, можемо поставити десять для того, щоб більше накопичити, для того, щоб нам вистачало. Але саме в цьому будинку його буде достатньо для того, щоб вдень він заряджався, вночі він охолоджував або нагрівав. Тому що кіловат – це його пікове, пікове навантаження, це його, ну, він не постійно буде споживати кіловат, це інверторний кондиціонер, який буде споживати е, до кіловата, він може споживати і п'ятсот ват. Тобто ми перевірили цей будинок, і в ньому можна жити влітку, коли ми кондиціонером просто охолоджуємо. Взимку цього буде недостатньо. Для того, щоб було достатньо, потрібно нам ще буде додаткові панелі, додаткові потужності нашого акумулятора. Взагалі вся ця історія, вона починається від шістдесяти тисяч гривень. Наші менеджери, вони прорахують саме ваші, ваші вимоги, ваше спожив... те, що ви будете споживати, ваш розмір будинку. Але взагалі, якщо ми просто мріємо про будинок автономний, це круте, просте, потужне рішення, яке сьогодні вже доступно. Тому ми просимо вас, телефонуйте, приїжджайте, прораховуйте і будуйте найкращі будинки від компанії NordiHouse. Я Олександр, завжди з вами. До зустрічі.